Дуже добре памьятаємо, як на початку війни дев'ять років тому, у дві тисячі чотирнадцятому році, наша група компаній безкоштовно передала компьютери та смартфони трьом авіабригадам, того шо вони працювали ще на компьютерах кінця дев'яностих років. У командирів були кнопочні телефони та друкували вони на матричних принтерах. Навіть краску, щоб пофарбувати винищувачі, ми купували, не кажучи про те, щоб влада хоч якось модернізувала ці старі консервні банки. Як дежавю, все повторилося і в дві тисячі двадцять другому році, на початку війни. Держава так нічого і не зробила, щоб військові отримали найсучасніші технології. Ну, я сподіваюся, що хоч зараз можновладці вже зрозуміли, що без прокурора та депутата українці якось переживуть. А от без авіації, захищаючої небо, не буде ні держави, ні прокурора, ні їх самих.